І у Міністерстві убивств Росії погрожують ударами по центрах прийняття рішень, у тому числі в Києві. Путінські маріонетки тепер так виправдовують майбутні удари по мирних містах України. Тільки-но послухайте брехливі заяви Конашенкова.
Видим попытки диверсий и нанесения ударов украинскими войсками по объектам на территории Российской Федерации. Если такие случаи продолжатся, то вооруженными силами Российской Федерации будут нанесены удары по центрам принятия решений, в том числе в Киеве, от чего российская армия до сих пор воздерживалась.
Власне, бачимо, що досі армія стримувалася. Ну, побачимо, що вони іще зможуть нам показати.
І стримуватися в якості кроку доброї волі.
А ось наступному герою можна сміливо вручати премію Дарвіна. Він встановив новий рекорд зі швидкісної могилізації. Рекорд попереднього чемпіона побито шість днів з моменту могилізації до безславної смерті в Україні. сорокачотирирічний уродженець Тунган-Коченського району, який вирушив добровольцем, проїхав сім тисяч кілометрів, щоб просто померти. Яке безглузде самогубство.
Ну а гауляйтер Стремоусов живе в паралельній реальності або зовсім збожеволів. Він записав відео на тлі карти, де Росія майже захопила та оточила Київ, уже доходить до Полтави та захопила Кривий Ріг та Запоріжжя. Крім того, він погрожує захопити Дніпро. У той самий час на Росії пропагандисти готують населення до здачі Херсона. Послухайте, як заявив колаборант. Давайте йому таблеток і готуйте вже гамівну сорочку.
На вечер двадцать третьего октября две тысячи двадцать второго года на Херсонском направлении все стабильно. Несмотря на попытки нацистов прорваться на территорию Херсонской области, наши войска все атаки отбивают. Ситуация сохраняется стабильной. Мы постоянно отражаем атаки укронацистов. В ближайшее время Николаевская, Одесская, Днепропетровская области будут освобождены от укронацистов.
Власне, бачимо, що пропагандист, по-перше, сидить на зеленці, по телевізійному скажу, це хромакей, який використовують для підкладання е, цих різ-, різного роду картинок чи відео. Але я навіть не знав, що хромакей може відображати мрії людини, тому що ця карта є виключно або в його мріях, або в снах, про що він бачить і марить щоночі.
І, до речі, можливо, ця карта – це саме була не тільки його мрія, а й мрія путінського диктатора. Можливо, він на неї щодня дивиться і плаче, але ми знаємо, що карта виглядає зовсім по-іншому і, скоріш за все, зовсім скоро, але повністю буде звільнена територія України. І ось ці такі, все, що лишиться цим окупантам, це переглядати погано змонтовані відосики.
Російський пропагандист Семен Пегов, один з головних військових кореспондентів-пропагандистів, дістав поранення під Донецьком. У Пегова відкритий перелом двох пальців правої ноги та рвані рани підошвної частини стопи. Він підірвався на міні пелюстка, які дбайливо саме для таких дурнів розкидали його ж таки друзі. Буквально за кілька годин до поранення Пегов виставляв спільні фото із Пушиліним, очільником так званої Д Н Р. До речі, він також мав дружбу із відправленим на той світ терористом Моторолою. На жаль, поки що зустріч друзів відтермінувалась.
Всем привет, это проект «Варгун», наше специальное включение из Донецка. А, сегодня, в общем, был день насыщенный. А, съездили с Денисом Пушилиным на передовую, потом отправился к ребятам из Сомали. Отлично поснимали, вас ждет увлекательный спецрепортаж, но небольшая новость веселая, меня немного ранило. Наступил на какую-то херню. Надеюсь, без особых последствий. Ребята оперативно эвакуировали. Поеду на больничку. Все нормально.
Пойдем, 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 пойдем.
Бодро, Молодежно, позитивно. Война есть война. Всякое случается.
Все, держись, братик.
Ну, власне, йому варто віддати належне. Навіть в такому стані з підірваною ногою він далі продовжує відпрацьовувати свої гроші і говорить про те, що все класно, по-молодіжному, прикольно, в той час, коли його пораненого від підриву на міні вантажать в е, швидку допомогу, так? Тобто якийсь автобус, де йому надаватимуть е, необхідну допомогу. Е, справді, такі обставини, але тим не менш, пропагандист, він пропагандист до останнього.
Професіонал, що тут скажеш?
Ну а далі конвеєр гарматного м'яса. Він таки працює. В Хабаровському краю щодня відправляють десятки та сотні чмобіків на війну в Україну. Чи здогадуються вони, що повернуться додому у чорному пакеті, поки невідомо.
Щось не видно ентузіазму на очах цих новоспечених мобілізованих. Не так-то їх багато, бачимо, як вони одягнені. Ну, знаєте, залишається просто на все це споглядати, але співчувати не будемо, адже свій вибір вони роблять самостійно.
Кухар Путіна, а також начальник приватної військової компанії «Вагнер» Пригожин продовжує вербувати ув'язнених. Ймовірно, на відео колонія в місті Єкатеринбург. Але єдину правду він сказав – зону в зону ці так звані засуджені не повернуться або стануть, так би мовити, добривом в Україні.
Те, кто пройдут собеседование и после этого решат, что есть сомнения, то не нужно ехать. Нам нужно только те, кто уверен в себе, что он хочет воевать. Ему это нравится, ему это нужно. Его форма позволяет. Если вы подошли к автозеку и передумали, то я вам скажу, что я с уважением к этому отношусь. В этом нет ничего стыдного. Это не трусость, это осознанное решение. Но если вы поехали с нами, обратной дороги уже нет. В зону не вернется никто.
На зону справді не повернеться ніхто, тому що якщо ви вступили до П В К Вагнера, то це до кінця вашого життя. І напередодні з'являлося відео, що де цей самий Пригожин говорив вже із членами П В К Вагнера, які стали на території України трьохсотими. І він їм сказав, що нічого, хлопці, не хвилюйтеся, підлатаємо, протези поставимо і знову підемо воювати. Тож П В К Вагнер – це контракт до кінця вашого життя. У той час глава українського Ем Зе Ес Дмитро Кулеба закликав цивілізовані країни заборонити телеканал Russia Today після того, як керівник компанії в ефірі закликав убивати українських дітей, а саме топити їх в річках та спалювати у власних будинках. Таке він сказав у інтерв'ю з письменником «Ночного дозору» Сергієм Лук'яненком, коли той пожалівся, що йому в дитинстві українці розповідали, що наша країна окупована Росією. Це відео буде доказом у міжнародному трибуналі проти рашистів.
А прям топить таких надо было в Тысыне.
Себя идентифицирующие.
Прям вот там, где плыны кача. Вот прям топить этих детей, топить. Прям в Тысыне.
Это не наш метод.
Это, это не ваш метод, поэтому вы интеллигентные люди, писатели-фантасты. А это наш метод. Вот прям сказал, что, так сказать, а, москали оккупировали, и сразу прям бросаешь в, в реку с буйным, теч, бурным течением.
Перевоспитывать надо было.
И
Вообще для этой цели на Руси традиционно использовали розги. Они лучше, чем река, работали.
там каждая, значит, изба называется Смерекова, Смерекова хата. И вот прям в эту Смерекову хату прямо забивать и сжечь.
Смерекова хата, боже, мене просто, чесно, рвотний рефлекс одразу спрацьовує, коли я бачу цих пропагандистів. І один гірше іншого. Як люди це дивляться постійно, для мене загадка, мені не зрозуміло абсолютно.
Для нас загадка, і, схоже, навіть вже почали реагувати і самі пропагандисти, адже головний редактор інформаційної помийки під назвою Russia Today Маргарита Сімоньян, вона заявила, що зупиняє з Красовським співпрацю, назвавши його слова про вбивство українських дітей дикими та огидними. Ну, зупиняє, це, звичайно, не звільняє, що дуже показово. Але все ж таки той момент, коли навіть твої колеги по злочинній брехні від тебе відбрехуються, є досить показовим. А тільки що ми бачили клоунаду, яка відбувається в Республіці Білорусь. Вони зняли нове тік-ток відео. Це ось ці клоуни із війська Лукашенка влаштували показуху, кажуть, що це наш спецназ. Знаєте, тут потрібно згадати, як самопроголошений президент Білорусі казав, що це у нас будуть воювати з дерев'яними автоматами. Тож це відео, яке тільки що ми побачили, досить показове, як будуть воювати військові із боку Республіки Білорусь.
А ще цікавіше наступне, як вони зможуть конкурувати із так званими кадирівцями, які також славляться своїм вмінням знімати різні відео на полі бою. Це ж якщо два батальйони будуть на одній ділянці фронту і ті інші будуть знімати відео, то хто ж воювати буде з їхнього боку?
Внутрішня конкуренція виходить. Мобіль...
Так, і, власне, мобілізовані рашисти з Підмосков'я, вони показали умови, в яких несуть службу. Призовників розмістили в ангарі без їжі, води, електрики та тепла. Продукти мобілізовані видобувають самостійно, борються за своє життя, і всі умови дотримані, як і належить другій армії світу.
Зараз якраз таки бачимо цей склад, де розміщують частково мобілізованих. По великому рахунку, це величезний ангар, де на бетонній підлозі з бетонними стінами, вікна, мабуть, також порозбивали вже давним-давно, але тим не менш їх там розміщують. І саме в таких умовах російська друга армія світу дбає про своїх солдат.
Це була наша рубрика «ВЄСТІ З БОЛОТ», в якій ми вам показуємо, що відбувається в інформаційному полі Російської Федерації, Республіки Білорусь та інших країн, які ще підтримують цих терористів. Без гумора на цій війні неможливо, але ж це навіть не гумор, а це об'єктивна інформація саме із-за поребріка, з болот, із Російської Федерації.